The President of Ukraine.
Дуже дякую. Доброго дня. Шановні пані та панове, шановні учасники форуму, вдячний за цю можливість звернутися до вас і до усіх присутніх, які вас тут бачать, і також для усіх європейців. А сьогодні для нас важливий день. День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет, територіальну цілісність нашої держави. У цей час, в серпні 2014 року, були підло вбиті українські воїни під містом Іловайськ на Донбасі. Вони були жорстоко розстріляні російськими військами. Україна втратила тоді сотні, сотні своїх синів за кілька днів, сотні з тисяч, які загинули у війні з 2014 року. У війні, яка розпалилася 24 лютого цього року до масштабів тотальної війни, повномасштабної. Війни Росії проти життя і свободи наших людей, проти звичайних мирних міст, які стираються до руїн російською артилерією, і проти культури, культури нашого народу, яку Росія хоче стерти повністю. Російські пропагандисти, посадовці і навіть не приховують цієї мети. Вони говорять абсолютно відкрито, що хочуть знищити все українське, що цього не існує. Вони не сприймають сам факт належного існування нашого народу, як і будь-якого вашого народу. Коли ми стримуємо російську агресію на своїй землі, ми захищаємо кожен європейський народ від точно такої ж експансії, експансії тих, в кому не залишилось нічого людського. Що може бути людського у тому, хто гвалтує дітей на очах у батьків? У тому, хто змушує мешканців цілого села, усіх, від малих діточок до літніх людей, сидіти протягом місяця у підвалі школи? Що може бути людського у тому, хто направляє на звичайний заповнений людьми шопінг-мол важкі протикорабельні ракети, які будувалися для знищення авіаносців? У тому, хто забезпечує снарядами артилерію, яка день за днем спалює міські квартали, звичайні житлові будинки. У тому, хто допитує і катує людей у так званих фільтраційних таборах, які створені російськими силами по всій окупованій території. Уявіть, 21 століття, фільтраційні табори.
Що може бути людського у тому, хто розлучає українських дітей з батьками, віддає на злочинне усиновлення в Росії, знаючи, що в Україні у цих дітей є рідні, живі рідні, які їх шукають? Коли ми говоримо про російську агресію проти України і про увесь тиск Росії на Європу, яким супроводжується ця агресія, а це дуже цинічний тиск, це свідоме руйнування нормального економічного і соціального життя, це енергетична цінова криза в Європі, які штучно загострюється Росією. Коли ми говоримо про все це, ми маємо на увазі далеко не тільки тих, хто знаходиться на вищих щаблях російської владної ієрархії. Йдеться про тисячі, тисячі різних людей з паспортом громадянина Росії, про тих, хто стріляє на полі бою по наших воїнах і у потилицю, розстрілюючи у потилицю мирних людей. Йдеться про тих, хто тисне на кнопки запуску російських ракет по українських містах. І про тих, хто розробляє, виробляє ці ракети та іншу зброю, що використовується для терору. Тих, хто працює в компаніях, які забезпечують російську армію і спецслужби. Тих, хто збирає, перевозить і усіляко підтримує російських вбивць. Йдеться про тих, хто утримує корумпованих російських посадовців і генералів, хто керує чисельними бізнесами, які пов'язані з корумпованими посадовцями Росії. Тих, хто сіє ненависть до будь-яких проявів свободи, пропагує війну, підтримує репресії. Йдеться про тих, хто мовчить. Мовчить, коли бачить все це і хто нічого не робить, не протестує, не бореться, навіть коли знаходиться в повній безпеці в європейських країнах. Російська війна проти України триває з 2014 року. І вже більше півроку російська держава витрачає усі наявні свої ресурси на те, щоб зруйнувати нашу державу, розколоти європейський континент. Більшість європейських країн вже бачили і пережили ті або інші намагання Росії тиснути, наносити збитки, приносити людям страждання. І за логікою будь-якої нормальної людини, саме громадяни Росії, у яких залишилось щось людське, мають бути найпершими у протидії війні. Якщо у них є совість, якщо у них є сором, але ми не бачимо постійних, помітних антивоєнних протестів за участі громадян цієї держави, навіть там, де для них немає ризику будь-яких репресій за протести. Ще раз це повторю. А чому так? Я залишу, якщо ви не проти, вам це запитання. Воно складне. Так чому ж так?
Європа не тиха гавань, де можна просто пересидіти той час, коли хтось інший бореться проти російського терору. Але, на жаль, багато громадян Росії саме так сприймають Європу. Саме для цього їм потрібні європейські візи. І, на жаль, жодна, жодна з ваших держав не застрахована від того, що воєнні злочинці, на чиїх руках кров українців, приїдуть до вас просто як туристи, а одного дня отримують наказ і стануть зовсім не туристами. Так не має бути. І всі ми у Європі маємо від цього захищатись. Як ті, хто у складі Європейського Союзу, так і всі інші європейські країни. Бо російський терор – це однакова загроза для усіх нас, для усіх, хто тут живе, для усіх європейських народів. Хто не бореться проти терору, той підтримує його. А отже розділяє відповідальність за всі його наслідки. Це має бути правилом, яке поверне силу всім іншим правилам. Держава, яка погрожує усім навколо себе, від країн Балтії до Казахстану, має потрапити під повне ембарго від усіх у світі, хто цінує свободу і поважає себе. Потрібне ембарго на усі відносини з Росією, з державою-терористом, поки Росія продовжує війну, поки вона окуповує чужу територію, знищує життя інших народів. Пані та панове, Україна платить найстрашнішу ціну за свободу і за наші спільні з вами ідеали. Тисячі людей загинули, десятки міст, сіл знищені. Тепер це чорні руїни, які дивляться спаленими вікнами на Росію і на те, чи здатний світ її зупинити і притягти. Притягти, не забути, притягти обов'язково до відповідальності за все зроблено проти мирних людей. Мільйони українців змушені були залишити рідні місця, рятуючись від бойових дій. Ми не маємо сил бачити, як іноді у деяких європейських містах під прапором окупантів принижують наших людей. Ми не маємо сил бачити, як тисячі винних у цій війні цинічно посміхаються, сподіваючись, нібито Росії вдасться перетиснути Європу і повернутись до, як це називають, business as usual. І сотні мільйонів людей по всьому вільному світу теж не мають сил це бачити. А отже, потрібно діяти зараз, щоб наша з вами спільна свобода була захищена на покоління вперед. Стабільність і вільний розвиток Східної Європи, Балкан і усіх інших частин нашого континенту цінності, нашого континенту свободи мають бути захищені і гарантовані. Це означає дуже конкретні речі.
Достатньо оборонну підтримку Україні, підтримку зброєю, снарядами, щоб ця війна не затягувалась, щоб перемога була досягнута якнайшвидше. Достатній санкційний тиск на Росію, щоб знищити ілюзію російського керівництва, нібито їм вдасться вистояти в протистоянні з усім вільним світом. Достатній захист самої Європи, наших людей, наших ринків від гібридної агресії Росії, яка робить таку саму ставку на поширення криз, поширення бідності, як на зброю. Це означає і нашу з вами тісну координацію в посиленні нашого об'єднання, в інтеграційних процесах в Європі, в безпековій співпраці між нашими державами. Сильніша Україна – це сильніша Європа. Сильніші Балкани – це сильніша Європа. Ми маємо і надалі допомагати одне одному на європейському шляху, як ми це і робимо зараз. І обов'язково увесь Європейський Союз, всі країни Європи, увесь вільний світ мають стимулювати громадян Росії до боротьби за зміну російської державної політики. Стимулювати до того, щоб вони не мовчали, не були співучасниками терору. Ви знаєте, що потрібно робити. Я вдячний всім, хто вже допомагає Україні. Допомагаючи нам, ви віддавали не надлишки, а те, що дійсно має значення і для вас. І ми це цінуємо. Ми знаємо, що коли ми боремось, коли ми всі разом з вами боремось проти цієї агресії, ми боремось не просто за себе, а за те, щоб Європа перемогла. Реальна боротьба кожної країни за незалежність – це тяжкий шлях. Це те, що здобувають покоління. І зараз ми маємо можливість досягти перемоги для себе, для дітей, для онуків, для усіх поколінь наших народів, які боролися за свободу раніше. Я впевнений, ми переможемо, переможемо разом, і це буде зроблено в ім'я Європи, в ім'я усіх, хто віддав своє життя за свободу. Я дякую вам за підтримку, я дякую вам за увагу. Слава Україні!
Mr. President, thank you so much for
Пане президенте, дуже дякую за те, що знайшли час поміж цієї дуже складної ситуації, щоб звернутися до нас на цьому і взяти участь у цьому стратегічному форумі. Я не знаю, чи ви бачили, чи ви чули, але весь зал аплодував вам і наші серця разом з вами. І от війна триває вже 6 місяців. Це така дуже трагічна річниця, і Росія вже демонструє, що вона буде використовувати енергію в якості зброї. І Наближається зима, і чимало європейських громадян вже бачать, як воно їм на це впливає, що ціни зростають. Чи ви відчуваєте, що вже з'являється певна стомленість від війни, що втрачається така довіра терпіння з території європейського континенту? Чи щось подібне відчувається вами?
Дякую за запитання. По-перше, хочу подякувати за таке міцне і тепле привітання. Я все бачив. Я вам дуже вдячний. Це також часткова відповідь на ваше запитання, те, що в залі достойні, гідні люди, від яких залежала стабільність в Україні і допомога Україні весь цей час. І залежить сьогодні. Я їм всім вдячний. Я бачив там багатьох керівників держав, і те, що вони тут сьогодні разом, і вони підтримують Україну. Я чув це як тепло. Це також важливий сигнал для суспільств цих лідерів. Всі ризики, про які ви кажете, вони абсолютно справедливі. Ми всі боїмося втомлення від війни. І Росія має певні успіхи в цьому напрямку. Подивіться, навіть зараз, коли ми з вами говоримо, ми говоримо ціни на газ, ціни на енергоносії і що від цієї війни. Тобто, в принципі, це те, що Росія і добивалася щоденно сказати, що через війну ось вам ціни на газ, через війну ось вам ціни на нафту, через війну ось вам голод, будь ласка. А все не так. Я хочу всіх повернути на землю з планети під назвою Росія. У них є таке відчуття, що вони живуть на окремій планеті, а це не так. Вони є частинкою цього світу, який має жити по правилах і по закону. Вони просто не хочуть. Бачать себе окремою, окремою такою, знаєте, впливовою сторінкою в історії світу. Але так воно не буде. Ціни на газ і на енергоносії, я хочу всім нагадати, ми про це говорили, вони штучно створювали високими ще до повномасштабного вторгнення. Вони зацікавлені тільки вирішувати свої геополітичні, авторитарні бажання завдяки немов отаким економічним штучним процесам блокування об'ємів постачання газу, блокування об'ємів транзиту газу, блокування Чорного моря в Україні. І говорять, що це через війну, це неправда. Вони блокують давно наші територіальні води, морські Чорного моря і Азовського узбережжя, торгівельні шляхи. Вони давно все це роблять. Вони постійно створюють штучний дефіцит. Це було як до повномасштабного вторгнення, і це нахабно після повномасштабного. Там вони хоч якось це скривали, зараз вони абсолютно відкрито це роблять.
І тому втомленість від війни світу – це великий ризик для всього світу. Сьогодні вирішити проблеми сьогоднішні, тактичні, я про це говорив, я вважаю, що Росія – це стратегічна проблема, і її вирішувати потрібно. Це збереження людства, збереження всіх ризиків, пов'язаних із політичним хаосом. Через ці наративи вони можуть бути в тієї чи іншій державі, але не можна робити якісь поступки. Ми зробимо поступки їм зараз, завтра вони вам відкусять всю руку, а післязавтра не буде і цієї людини, цілої людини. Такий у них апетит. Згадайте, будь ласка, як було, ну, я не знаю, чи всі пам'ятають, але тим не менш, всі казали, що з Росією треба знайти все ж таки примирення. Так було після 2014 року, після того, як вони просто авторитарно захопили наш півострів Крим. Всі сказали, з ними треба знайти порозуміння. Яке порозуміння? Після цього вони забрали частину Донбасу. Всі сказали, треба припинити стріляти і підписати договір. Підписався документ, Мінські угоди. Що після цього сталося через 8 років? Повномасштабне вторгнення, тисячі зґвалтованих, десятки тисяч убитих людей. Ось і все. Так само не можна втомлюватись в боротьбі за своє життя. І будемо вірити, що у вас не буде боротьби за своє життя на ваших територіях. Сьогодні цю роль відіграє Україна. Я ще раз вдячний, що ви нам допомагаєте, але ми сплачуємо цю ціну.
Дуже дякую, пане президенте, за те, що ви надали таку відверту відповідь. Ви також закликали Захід і європейських партнерів, і чимало з них присутні тут, заборонити росіянам подорожувати. Але є лідери, зокрема і Шольц, який каже, що ми не можемо, власне, карати всіх росіян за цю путінську війну. Дозвольте мені зрозуміти, то це російська війна чи це все-таки путінська війна?
Це російська війна. 100%. Це російська війна, це люди обрали цю людину. І зараз, як я вам і сказав, дуже маленький відсоток, десь щось в соцмережах, іноді виходячи на вулиці, і навіть бояться виходити на вулиці в інших містах, не тільки Російської Федерації, голос російського народу не чути, що вони проти цього режиму. Тому це війна не путінського режиму, це російська війна проти України.
І розумієте, що таке заборонення віз? Якщо ми говоримо про громадян Російської Федерації, які є біженці, які не хочуть бути громадянами Росії з таким керівництвом, які подають на статус біженця, які політичні переслідування мають, які мають іншу думку і їдуть з своєї держави і хочуть потім підтримувати мир у світі, а значить це бути проти війни на території України. То так, ці людини, їм треба дати прихисток, я впевнений, їм дадуть підтримку. Є такі інструменти у європейських колег. Але якщо ми говоримо про бізнес, якщо ми говоримо про туризм, якщо ми говоримо просто про багаті сім'ї, які відправляють своїх дітей навчатися в ваші вузи, якщо ми говоримо про купівлю нерухомості, якщо ми говоримо про відпочинок, вибачте, ну так не можна. Не можна вбивати в Україні людей за те, що вони захищають ті цінності, ту демократію, той рівень життя завдяки чесній конкуренції, яку Європа у себе побудувала, ми це захищаємо, а вони їдуть, вони воюють проти цього, але дуже хочуть цим користуватися. І я вважаю, що це неправильно, бо ви знаєте прекрасно, не гірше за мене, що весь об'єм грошей, об'єм бізнесу, вплив на енергетичному ринку, їх відсотки в енергетичних компаніях, які розташовані, включаючи нафтопереробні заводи, які розташовані на території Європи, все це має завжди вплив. І має вплив на політику, і має вплив на внутрішню політику держав, де вони мають всі такі об'єкти, і мають вплив на суспільство, бо вони так само дають робочі місця. Їх бізнес, який вкладав гроші в європейські підприємства, так само надавали ті чи інші робочі місця для європейців. І ми розуміємо, що відбувається. Вони всюди запустили свої щупальці і хочуть мати вплив. Але якщо ти хочеш мати вплив, ти маєш жити по конкурентним законам, жити за міжнародним правом, а не так, як хочеш ти.
This is Russia's.
Це російська війна. Дуже чітка і зрозуміла відповідь президента України. Ми дуже дякуємо вам за ваш час. Ще одне запитання, останнє запитання. Ви кілька разів казали, що Україна буде боротися аж до самого кінця, аж до перемоги. Але маємо таку дуже делікатну ситуацію, чи складну навіть ситуацію поруч із Запорізькою Атомною електростанцією. І ніхто не хоче ескалації ситуації в кінці кінців. Але що буде перемога? Як виглядатиме перемога з українського боку? Що змусить вас сісти за стіл переговорів з Путіним? Бо чимало експертів кажуть, що ця війна може тривати роки. А які будуть ваші прогнози?
Прогнози надати складно. Я думаю, що український народ має повне право боротися за суто свою територію і свою землю в міжнародно визнаних кордонах. Я вважаю, що це не дуже велике бажання, але це дійсно велика для нас боротьба і єдина справедлива боротьба. Ви знаєте, ми хочемо повернути наші території. Я знаю, що цей процес може бути різний. Ми всі це знаємо, всі наші люди. Я, дивіться, не готовий спрогнозувати, як це буде і коли. У мене немає точних дат, але у мене є точне розуміння, як це ми будемо робити. Третє, що б я хотів би тут додати, що будь-які перемовини потрібно, щоб обидві сторони хотіли. Все це ще одна публічна брехня російської влади. Вони не готові до перемовин, вони цього не хочуть. В їх розумінні перемови – це ультиматум, в якому ми повинні визнати, що Донбас і Крим – це російські території. Нещодавно в публічній сфері вони сказали, вони вже говорять про те, щоб Україна визнавала і південь нашої держави російськими територіями, після того, як вони там проведуть ще один якийсь референдум. Це саме про те я вам говорив. Це просто алігатор з таким ненажерливим відчуттям всього чужого. Абсолютно. Як би ви з ними не говорили, на сьогодні, вони все одно через півроку прийдуть за іншою нашою територією. І я хочу, щоб ви разом з нами це усвідомлювали. Але при цьому я хочу, щоб всі усвідомили, що вони не такі потужні, як про себе вони писали в книжках червоного кольору упродовж 100 останніх років.
Бо коли ця країна була потужна в рамках СРСР, були такі землі, і такі держави, і такі народи, як Україна, як Казахстан, як Білорусь, як Прибалтика, як Естонія тощо. Тому ця легенда про велику державність, її треба забути. І ми це на полі бою показуємо. Тим більше, ще раз повторю, ми ні на кого війною не йшли і не йдемо. Ми обороняємо наші землі і хочемо їх відновити. І обов'язково ми це зробимо. А за стіл перемовин представники російської влади або представники російської нації, або хто там буде, нам все одно. Вони обов'язково нам це запропонують, як тільки будуть бачити силу в світі, яка підтримує Україну. В нас вони це побачили. Зараз вже бачать і в Європі, в об'єднаній Європі, яка навколо України об'єднується. Тому ще раз повторюю, чим міцніше і довше ми з вами зможемо бути разом, тим швидше буде перемога справедливості.
Ну, життя України перевернулося 24 лютого, і ваше життя істотно змінилося, і ви перетворилися на такий глобальний символ української мужності. Це привілей чи це важкий тягар?
Привілей. Привілей тільки. Я пишаюсь, що я українець, я громадянин своєї держави, пишаюсь нашим народом. Це, я не знаю, це велика довіра людей до мене. І це... Якщо хтось каже, що це хрест, то я хочу вам сказати, я вдячний, що я його несу. І дай Бог, щоб я був спроможний його донести до кінця. Тому я пишаюсь.
Couldn't be more delighted.
Ну, що ж, для нас було велике привілей мати цю розмову, і дуже дякую за ваш такий дуже цінний час. Тож, пані та панове, президент України Володимир Зеленський, дуже вам дякуємо.
Дякую вам ще раз, дякую за все. Для нашого народу, для всього нашого народу, повірте, для кожного громадянина це великий привілей знати, що ви всі нас чуєте і нас підтримуєте. Таке велике коло таких талановитих народів і їх представників, що ви стільки часу віддаєте нашій державі. Ми це ніколи не забудемо і завжди допоможемо. До побачення. Дякую ще раз.
Thank you, Mr. President.
Thank you so much.
Thank you so much.
Дякую, пане президенте.